Росіяни тікали на чому могли. Українські оборонці, які звільнили Лиман на Донеччині, розповідають, що окупанти в паніці шукали шляхи порятунку з оточення. Бігали по всьому місту, потрапляли в полон, а ті ж, хто намагався чинити опір, були знищені. Інші колонами тікали з оточеного Лиману на поцуплених легковиках і навіть шкільних автобусах. Під щільним вогнем оборонців знищено чимало окупантів. Українські військові кажуть, в місті майже не залишилося машин, а по собі рашисти залишили чимало трофеїв.
Що це тут у них? Носілки якісь, короче. О, та це, б**, прямо машина з Б К.
Приблизно двом сотням окупантів таки вдалося вирватися з Лимана. За даними очільника Луганщини Сергія Гайдая, вони втекли до Щастя. Біля міста виявили колону цивільних автівок. Втім, командування окупаційного війська, схоже, навіть здивувалося, що хоч хтось уцілів.
Забрать забрали, а покормить забыли. А чё вы выжили, ребята, а?
Буквально днями російські окупанти проводили у Лимані псевдореферендум, а тепер над містом знову синьо-жовтий прапор.
Все буде добре, не переживайте.
Російські окупанти не полишають спроб загарбати майже вщент знищений Бахмут на Донеччині. Штурмують місто зі сходу та намагаються наблизитись з півдня, натикаючись на запеклий спротив українського війська, повідомляють у Генеральному штабі. При цьому ворог без зупину рівняє з землею прифронтові міста та села. Традиційно запускають ракети, гатять з артилерії різних типів та авіації. Натомість сили оборони вправними ударами нищать тилове забезпечення ворога.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження особового складу та військової техніки противника в Запорізькій області за попередні дні. Це один район зосередження особового складу, три склади з боєприпасами, понад двадцять одиниць озброєння та військової техніки, один зенітний ракетний комплекс С триста. Загалом понад двісті п'ятдесят окупантів отримали поранення. Інформація щодо ліквідованих уточнюється.
Українські воїни женуть росіяни на півдні. Президент України Володимир Зеленський підтвердив звільнення Архангельського та Миролюбівки на Херсонщині. Воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Закарпатського легіону встановили український прапор на найвищій точці Миролюбівки. У мережі поширюється фото та відео, яке може свідчити про значно більше просування сил оборони. Однак в оперативному командуванні «Південь» закликають слідкувати лише за офіційною інформацією, оскільки закріплення у звільнених містах та селах також потребує часу.
Нещодавно хтось десь проводив псевдореферендуми, а коли повертається український прапор, проросійський фарс з якимись там папірцями, якимись там анексіями ніхто і не згадує. Окрім, звичайно, правоохоронних органів України. Бо кожен, хто причетний до будь-яких елементів агресії проти нашої держави, буде за це відповідати. І я дякую усім, хто наближає ці моменти перемог, хто повертає український прапор на його законні місця на українській землі. Я дякую всім, від генералів до рядових, від професійних військових, розвідників, спецслужбовців до волонтерів і кожного, хто допомагає обороняти нашу державу.
Новий флагман українського флоту та майбутній мешканець Севастополя. Спущено на воду корвет Іван Мазепа. Впродовж року його будували на суднобудівному підприємстві в турецькому Стамбулі. Назву гетьман Іван Мазепа обрав президент ще минулого року, коли розпочалося будівництво. Раніше планувалося, що частково оснащений корабель відбуксують до України до кінця цього року. За даними з відкритих джерел, питання озброєння українського корвета остаточно не вирішене. Відомо лише, що Іван Мазепа матиме протикорабельні ракети, зенітне озброєння, а також дві гармати та торпеди. У церемонії спуску на воду брав участь командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа та перша леді Олена Зеленська. Корвет класу «Ада» стане першим подібним кораблем для вітчизняних військово-морських сил. У таких випадках до них звертаються з настановою та повагою.
Ще одне турецьке слово, яке сьогодні входить до української мови, це «ада», що означає острів, тип корвету, який сьогодні спускається на воду. Цей корвет служитиме Україні і водночас матиме турецьке серце.
Україна вийшла на довоєнний рівень експорту. Це завдяки угоді про зернові коридори, яку уклала Україна з Туреччиною та ООН. Про це повідомив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. За вересень Україна морським, залізничним та автомобільним транспортом вивезла майже сім мільйонів тонн товарів. Важливо, щоб зерновий коридор працював і далі – взимку, влітку та навесні, заявив Марчук.
Ми з вами вийшли на довоєнний період експорту. Так, не всі е, задіяні можливості через порти, тому що працюють лише порти Великої Одеси, Миколаївської області, не працюють Запорізької, тому що з зрозумілих обставин там будуть обстріли. Але це теж дуже хороша цифра, і, власне, ця динаміка демонструє фактичне виконання України взятих на себе зобов'язань, тому що ми, як держава експортно орієнтована в аграрному напрямку, показуємо світу і демонструємо, що ті обумовлені позиції, які були підписані в Стамбулі, працюють.
Вкласти в перемогу та отримати прибуток. Від сьогодні, третього жовтня, в застосунку «Дія» доступна нова послуга – купівля військових облігацій. Аби їх придбати, треба мати ай ді-картку або закордонний паспорт у застосунку та картку «Є підтримка». Знайти у меню розділ «Військові облігації» та оформити покупку. Вартість однієї облігації стартує від дев'ятисот гривень. Вони різняться за датами виплат, терміном до півтора року, доходом від одинадцяти до шістнадцяти відсотків річних та назвами на честь тимчасово окупованих міст та територій – Херсон, Мелітополь, Маріуполь, Донецьк, Луганськ та Крим.
Військові облігації – це цінні папери. Вони працюють наче депозит, тільки не в банк, а в армію та в економіку. Ви обираєте умови внеску, а далі на дату виплати він повернеться на ваш рахунок з відсотками. За все нуль комісії.